Ну нічого, так буває. Всім привіт! <laughs> Це канал FurLemon, мене звати Кріс. Взагалі не можу розібратися з цими настройками, забулася мікрофон включити, але нічого, я знову з вами. А, на, наступ, попередня трансляція трохи зупинилася невчасно, тому що е, перервався зв'язок. Але зараз все добре, продовжуємо проходити. Тож сідайте зручніше, беріть чайочок і будемо проходити. Так, вбили ми з вами цю е, неприємну супер особу. Е, жіночку тут одну побили, то їй трохи так навалякали їй. Е, вона більше з нами не балакає, вона лежить у вигляді дракона. Тому йдемо далі. А тут такий дуже дивний, прикольний е, цей такий, о, як його, нагадай мені, кабанчик такий прикольний був тут, мені показався. І він сказав, ти обшар ще остров, каже, побігай та подивися, що, куди, як. І потім, каже, кудись він мене, мені здається, щось далі буде. Ні. Після цього. Ну добре, зараз облазимо, подивимось. Я ще хочу взяти одну іскру. Хто там пам'ятає по, по попередній серії, а, іскру ще хочу одну взяти. І хочу спробувати молніями їх бити. Прокачаю собі той удар, котрий у мене б'є по області. Але замість цього там написано, що він буде бити молніями. Тому у мене зараз є молні, а, цей а, шмот на молнії. І я хочу спробувати, може воно буде так прикольно бити. Ну, диви, яка черепаха велика, прикольно так, так, атмосферненько. Так, слухай, ти цей, ти цей, цей, писюн. Ти наче як член виглядає. Тобі тут не холодно, чуєш? Хм. Скриня ще одна, чи це та ж сама, це та ж сама, але просто хочу ось цю вбити зараз. А, все, я її вбила. Так. Ой, не скільки. Так, е, скриню ми цю взяли, все, пішли далі. Все, все, все. І що нам тут? Давай сходимо на голову, ми йому подивимось.
Де воно голова? А, да, воно сидить, бачиш? Ну, взагалі ми так... Так, а... ось там ми були? Ні, не були. Може, тут іще якийсь бос буде, але навряд чи. Рикає. Так, тут ми билися з цією потворою. Сюди ми пішли потім після тут. А, воно ще є. Та що ж ці ось ці писюни якісь. Та не ти гля. Ось так. Замерзни. Зверху, да, ще була якась потвора? Ні, не було. А сюди, походу, ми ще не ходили. Ні, була, я ж, я ж тобі кажу. Писюна не треба. Все. Ще трохи, і у нас вже буде з тобою ще одна іскра. А ти що таке? Ти що таке мале дурне? Оп собі. Хлопці, ну давайте допомагайте мені розібратися з цими. То щось вони собі багато дозволяють. Що, ще десь, десь хто є? Добре, що ми ще сюди сходили, бачиш? Тут же, може, якийсь смаколик буде. Смачний, смачний такий. Воно якийсь моб ще, ні? Диви хтось. Це бос? Ні. А, ну що, клює? Що спіймав? Ха. Так, вище нельзя, нагору не можна. А тут що, нічого нема? А тут не можна, не можна, не вольно. Все, пішли тоді далі.
Угу. Угу. Ну тоді все. Тоді йдемо цьому кабанчику. К кабанчику метнемось. Що там? Тільки не падай, не падай, не падай, не падай. А, ще сюди є щось. Воно ще. Щось внизу, да, внизу хтось є. На тобі. Я сподіваюся, що макак не впаде. Все. Все. Це все. Тут більш нічого нема. Тут більш нічого нема, туди не можна. Ну, тоді все. А, ні, ось що, ось що. Ось він мене шльопає, цей член. А ні, там ще якийсь смок. А, це просто... Це просто квіточку зібрати можна. А, не просто. Ну да. Знову цей корень женьшеню виліз. Угу. О, він ще живий? Ось так тобі. Лапами від тебе. Ха-ха.
Диви, ще нижче є. Чи ні? Ні, нижче не, не можна. Ну добре, то все. Все, пішли тоді на голову. До цього. До нашої черепашки, котра нас везе. І йдемо до черепах і йдемо далі. Подивимося, що у нас там є ще далі. Бач, нема таких босів, котрих ми не можемо побити. Ти ж він тут сидів, так?
The place is teeming with Yaowais.
О, о, ось ти.
My old friend!
Мой старый друг!
You must have had it rough all these years in this shithole!
Должно быть, не сладко тебе было торчать в этой дыре столько лет.
Rest easy!
Не бойся!
Once we're ashore, I'll take down that blasted temple to avenge you and Brother Snake!
Как только мы ступим на берег, я разберу этот храм по частям, отмщу за тебя и, и змеёнышей. Не зрозуміла? Не встигла, я не встигаю. Ось ми і тут.
Easy there! Uh, easy!
Спокойно! Спокойно!
Ah, I hear you!
Я тебя слышу.
Dead or alive, all suffer the same.
Живые, мертвые, все маются, маются равно.
You'd be better off staying a stone.
Лучше бы остаться живым.
Come on, come it.
Ладно тебе, что толку лить слезы, ты не в том возрасте уже.
Why will you? You're too old for those.
А что это таке?
Yes, yes, stop sobbing.
Ну все, все, не реви.
Stay here and wait.
Жди здесь, я пойду проведаю твою змеюку.
Check on your snake pal.
А чого це для сліз? Він вже старий. Що це таке? Що? Не хочеться йому плакати, чи що? А є в мене... О, диви, в мене є дві. І ми зараз беремо на розвитку. А на розвитку ми беремо з тобою того скіла. Так, того скіла ми з тобою беремо. На розвитку. Ой, заплуталась, заплуталась. Ось він у нас. А, я не можу, тому що мені ще треба ось цього. А ось це. Угу.
Поки це, а потім. А потім це. Угу. Ну, тоді ще один треба буде іскру. Нічого, зараз швиденько ми її наберемо. Хтось мене там духає. О, це малий, то мені допомагає малий. Думаю, хто це мені там дмухає за? Тупіца! За це ти платишся жизнью! Ах, ти пупс ходячий. Відпочину, хочу пляшки і ману відновити. Там нічого такого складного не було, тому зараз відновляємось і вперед. Диви, який малий. Іскру ми зараз швиденько, швиденько наберемо. Пішли ми вже сюди наче почали йти. Тому підемо. Що таке? Що таке? Та ти махаєш, забулася. А малий з босом мені теж буде допомагати битися? О, малий, давай, ось цим ти мені теж е, дуже маєш допомогти. Він такий неприємний. Ні-ні-ні-ні-ні. Чуєш? Ні-ні-ні. Ні. Ах, ти падла. Тихенько, щось я лізу, лізу на нього, бачиш? А чого, чого ти не, не б'єшся з ним? А що це він мене хіляє? Слухай, прикольно, малий. Та ти за цими своїми. Фу, неприємна, фу, неприємна тварина, фу. Неприємний, взагалі неприємний, такий мерзотний навіть, я би сказала. Не те ж неприємний, а мерзотний. Мерзотний він такий бе-бе постійно цими штуками мене дзьобає.
Там ще ж було. Оп. Там було де йти, ми потім повернемо.
Easier, you. Path narrow, danger lurks.
Осторожнее! На узкой тропе таится опасность. Ще один. Знаєш, знаєш що? Тут бос, а нам треба ще повернутися назад. Тут, мені здається, далі бос. Чекай, я одразу повернуся туди. Я, по, я подивлюся. Ой.
Oh, the chill.
Бррр, как холодно. Шкура у меня хоть и толстая, но от такого мороза и она не защищает.
It's no match for this bitter cold. So much journey this.
Вот тебе и путешествие. Вот тебе и путешествие. Б-б-б-б-б. Борчун такий зі мною лазить. Борчун, борчун, морчун. Зараз просто швиденько подивимося, що тут ще є. Щоб ми нічого не пропустили. Ну, не хочеться ж його пропускати. Воно, бачиш, одного боса пропустили з цієї з тюрми. І що? І не відкрили цю печать.
My keen eye.
Там что-то интересное.
For the screen.
Точно тебе говорю. Давай. Тут я... Що, що коїться? А що, хто мене вдарив? Ні, це якийсь... Це моб. Це не бос. О, диви, той, котрий рибу ловив.
Immobilized.
У, у. Все, є. Скриня. О, бачиш, як добре, що ми повернулися? Ще скринька є. Ага. А не ще. І ще моби такі.
Bow to your maker.
Чи? Я забуваюся за нього, ти чуєш, я завжди за нього забуваюся.
Опся. І пронзили його таким. Та, диви. Ти що, за кістку за цю зачепився і не можеш пройти? А, слухай, ось як коли боси тебе б'ють, їхня магія проходить через всі скелі, через всі ці... Должно быть, это змеиный полководец, а не кости остались. Бо зараз буде.
That yellow brow is surely cruel.
Это желтобродый и правда суровий тип. Це з ким ми будемо битися? Ні до... Ось ти це, ти де, курка? Курочка, яка літуча миш. І, вибачте, будь ласка, а про мене, вибачте, я думала, ви курка, а ви літуча миш. <clears throat> Уа! Чудово. Оп. Е, яка ти літуча миш? Де твої крила? Ти на чому літ... літаєш е, е, з, так, з такою дупою? Ви явно, батюшка, читер. Батенька, да ви читер. Як ти літаєш з такою дупою на цих обрубоках. Воу, воу, як ти можеш. О. А ну сядай, сядай, сядай. А, дістала. Ану, оп. Ану, малий, давай б'ємо його. Ану, давай допомагай мені. Зараз магія буде, диви. Не буде. Опс. Я нормально так присідаю на тебе дупою. Я вогняного свого використала. Ей, такий він забавний, такий він смішний.